Який найкращий в світі бус? І ви скажете правильно, Volkswagen T чотири. Хоча я особисто їздив на транзиті, але з вами погоджуся. Зараз вже час електромобілів і має бути в Україні найкращий в світі електричний бус. Тобто ми з вами зараз говоримо про Nissan E N V двісті. І, на мою думку, це зараз best of the best серед бусів. Перед вами пасажирська версія на п'ять місць, є ще єдинороги на сім місць. Тут ззаді такі защелкуються третій ряд сидінь, ну це взагалі скарб. Чому те, е, чому E N V двісті найкращий в світі бус? Поясню, тому що він зроблений на базі Nissan Leaf. А Nissan Leaf — це, в принципі, неубиваема конструкція. Його щось зламати, поламати, щоб щось зламалось, згоріло, це практично невозможно. Але якщо це трапиться, то за триста баксів в нього рішаються будь-які проблеми. Прикол в цій машині, що тут батарейка не така, як у Nissan Leaf, вона дуже схожа, але трошки інша. І в неї був добавлений внутрішній кондиціонер батарейки, тобто клімат-контроль, який охолоджує, підігріває батарейку. І ми в нашій компанії навчилися робити так, щоб маленьку двадцять чотири кіловати батарейку змінювати на велику, переставляти туди кондиціонер і робити так, щоб цей кондиціонер охолоджував, підігрівав машину, батарею саме під час їзди. Тобто, купуючи таку собі машинку, ви зможете зробити так, щоб нова батарея не буде так швидко деградувати. І проїжджати на одному заряді не сто п'ятдесят кілометрів, бачите? А як у цій машинці двісті тридцять вісім, і це, якщо ви розуміли, вісімдесят відсотків зараз заряду машини. Отака машинка, органи керування зрозумілі, понятні, японці роблять вещі. Маємо тут задню камеру заднього огляду, шкіряний руль з підігрівом, сідушки з підігрівом. Тільки знаєте що, ці придурки не встановили сюди підлокітник. Як можна зробити бус без підлокітника, не знаю. Маємо розпашонку, зліва двері, справа двері. Бачите? Маємо отаке віконечко, яке відкривається. Але знаєте, чому, що мені не подобається? Що воно дуже маленьке, як в танку. Хоча, коли тут сидить ваша дитина в кріслі і питається ваш своєю пляшечкою розбити скло, їй це буде дуже важко зробити, бо десь в класі треба дотягтися. Отака машинка, багажник тут здоровенний, в п'ятимісній версії. Сюди, в принципі, я думаю, що ляже палета, європейка, бачите? Отут, отак і отак. Я думаю, що сюди ляже е, палета, скоріше за все, тут метр двадцять є. Тобто отака машинка. І якщо ви шукаєте собі електричний бус, який буде вирішати ті самі проблеми, що рішав ваш течик або транзит, ця машина вам підійде. Але майте увазі, що батарею треба зробити більшу, розраховувати на це, і тоді з великою батарейкою це просто машина буде must have, вона буде закривати всі потреби, які може закривати собою електричний бус.